Найкраща відповідь на останній російський масований обстріл України – це збільшення інвестицій в український оборонний сектор. Таку думку в інтерв'ю висловив головний дипломат Данії. Він наголосив, кошти на такі інвестиції можуть надійти із заморожених російських активів. І це питання Копенгаген конкретно розглядає через перехід до головування в Є С. І прем'єр-міністрка Данії, і президентка Єврокомісії раніше наголошували, що Європа має посилити підтримку нашої держави, наприклад, більше інвестувати, як це робить Копенгаген, в український оборонпром, який іще має потужності для додаткових замовлень.
I'm quite proud of the cooperation we have when it comes to supporting production directly in Ukraine.
Я дуже пишаюся нашою співпрацею щодо безпосередньої підтримки виробництва в Україні та хотіла би також донести це повідомлення до решти європейських лідерів.
It's working because of you and your companies. Um, but um, I, I would like to put this message on the table also to the rest of the European leaders, that you have more capacity than we have financing.
У вас більше можливостей, ніж у нас фінансів. Ви зможете виробляти більше дуже важливих спроможностей в Україні, якщо нам вдасться знайти більше фінансування.
Uh, so, so uh, you will be able to produce more also on, on very critical uh, capabilities in Ukraine.
Тому гадаю, що це може бути наступним кроком для Європи.
Володимир Зеленський провів телефонну розмову з Дональдом Трампом і назвав її дуже важливою і корисною. Президент України повідомив, що привітав Трампа і увесь американський народ із Днем Незалежності Сполучених Штатів, а ще подякував за надану підтримку українському народу. Головною темою розмови стали російські повітряні удари та ситуація на фронті. Також йшлося про постачання П П О, можливості щодо захисту українського неба. Під час бесіди обговорили і спроможності оборонної промисловості та можливості спільного виробництва. Як наголосив президент України, наша держава готова до прямих проєктів з Америкою, адже це надзвичайно потрібно для безпеки. Також Зеленський і Трамп обмінялися думками щодо взаємних закупівель та майбутніх інвестицій, щоб спрямувати ці зусилля на припинення вбивств і відновлення нормального, сталого та гідного миру.